Дядь Толь, швидше! Та намагаюсь. Води по коліна та й затори, як малий.
Дихання пригнічене, тонічний спазм м'язів.
І не пропустить ніхто. Та давай по колі! Тримайтесь.
Жесть, я взагалі таке перший раз бачу.
Добрий ранок, мажорчик.
Добрий ранок. Фух. Клятий дощ, а? От що мені тепер з ними робити? Всі мокрі. Викинути?
Ну, по-перше, Бойко, ти додумався вдягнути замшу у дощ. А по-друге, нічого, висохне.
Ну, по-перше, вони ідеально пасують під цей плащ, а по-друге, вони коштують як дві мої зарплати.
Ой-ой-ой, Бойко. Ти пантовщик і мажорчик.
А ти нахаба.
Нахаба?
Нахаба.
Я взагалі-то відверта. Цінуй це, поняв, поки я тут. Угу. Тому що я вступлю до медичного і ноги мої в цей швидкий більше не буде.
А де ж буде твоя нога?
У мене буде своя віп-клініка. Угу. Дім, три машини.
Угу. Ага.
Угу. Знаєш що?
І?
Я попаду у список Форбс.
І хто у нас понтовщик?
Та Бойко. Василівна?
Василівна. Ой-ой-ой.
Це вона про що? Про прочухан чи про кулінарні тортури?
Фух. Ну, обидва варіанти не дуже.
Катрусю, пригощайся. Стародавня голландська страва, гостра блискавка.
А з чим?
Значить, картопля, кислі солодкі яблука, перець, цибуля. Як?
Блискавично.
Бачиш, Дмитру Григоровичу не сподобалось.
Ох, Валентина Василівна, мій шлунок в такому віці отакі от експерименти вже не витримує.
Тоді Катрусі більше дістанеться. А інших я пригощу булочкою з корицею.
Так. Що тут у нас?
Хлопець 16 років. Удар блискавки, тахікардія.
Ух ти, оглядово його. Уляну мені викличте.
От якщо бачите.